Друзі, привіт! У нас лежить сніг, а я вирішила піти посадити цибульку і часник. Ну, я вже посадила, це прев'ю записую. Я купила новий сорт часнику, такого в мене немає. Дивіться, які крупні в нього зубчики. Це, напевно, два зубчики, потім розділю. Називається горпек. У мене Любаша і буде ще горпек. Зараз уже сніг випав, ну він трішки розтанув, але посадити, в принципі, можу. І ще я хочу спробувати сьогодні посадити цибульку кущівку. Це сімейна цибуля. Я її вирощую в основному, щоб взимку зелень була в мене. На вікно її ставлю у водичку або е, в землю, або в опилки. І е, маю зелену цибульку всю зиму. А це я вирішила спробувати її посадити під зиму. Це дуже такий дорогоцінний для мене сорт. З однієї такої цибульки виходить вісім-п'ятнадцять штучок після. Тому я хочу спробувати. Подивимось, як буде з нею в цьому сезоні. Чи зможе вона перезимувати, бо я ніколи не пробувала так цибульку садити під зиму саме сімейну кущовку. На грядку принесла відро кінського навозу. Це свіжий навоз. Не переймайтеся, нічого не згорить. Руки мерзнуть, треба буде піти вдягнути перчатки. Так, вилами розрихлила, розрихлила два квадратних метри землі. Та зараз буду саджати. Так, по краю грядки я посаджу цибульку, щоб у мене був доступ до неї навесні, щоб не треба було всередину йти. Зараз потикаю. Саджаю на глибину сантиметрів сім. Ось так. Потім треба буде замульчувати добре. Посаджу рядочки два, напевно, мені вистачить, в принципі. Потім ще навесні посаджу. Відстань треба робити достатньо таку, бо якщо відстані буде мало, то вона просто у вас буде мілка. Так, два рядочки. Так, є, зробила два рядочки цибульки. Зараз зроблю іще отут трішки далі два рядочки часнику. Так, часник. Так само саджаю, як і цибульку, тільки трішечки глибше.
Земля в мене не замерзла, тому що це висока тепла грядка. Вона, в принципі, ще може прослужити трішки, встигне, думаю, часник. Цю треба розділити. Ось, розділила велику. Може, часнику буде і більше рядочки. Я хочу весь висадити, що купила. Так, є. Треба переходити на іншу сторону. Так, перейшла на іншу сторону і продовжую саджати. Набрала тачку горіхового листя. Піду мульчувати. Все, замульчувала я і цибульку, і часник. Потім взимку, коли буду прибирати в курятнику, сюди ще е, курячого, курячих відходів насиплю, поверх присолю. І е, взимку ще золи насиплю, бо зараз в мене її немає. Так, це посадка в мороз. Зараз покажу посадку, яку робила за два тижні до морозу. Так, ось посадка, яку я садила тут цибулька і часник до, е, за два тижні до морозів. Те, що це ось тут трошечки присипано, це я висипаю кошачий туалет сюди. Е, це ці опилки пресовані. Вони розбухають і також мульчують. Зараз мені треба буде замульчувати ще й цю зону. Все, замульчувала я часник і цибульку, які садила першого чи другого листопада, десь так. І замульчувала посадку, яку посадила сьогодні. Сьогодні п'ятнадцяте листопада.